Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які з останніх сил, які є у мене, у хворої старої людини, намагаються об'єднати українців, які думають. Знаю, що думати дуже важко, знаю, що під час війни панують інстинкти, інстинкт вижити, вижити самому, вижити своїй сім'ї, вижити своїй рідні, все це я розумію. Але ми не повинні забувати, ми живемо в Україні. І буде Україна чи ні, залежить від усіх нас. Якщо буде Україна, значить є шанс, що ми будемо. Не стане України, шансу у нас на виживання практично не буде. І я знаю чому. Хтось думає, що якщо розділять Україну на частини, то прості люди чи взагалі люди будуть жити. Можливо. Але я скажу одне. Тих, хто програє, ніхто не жаліє. Подивіться зараз на жорстокий світ. Хтось когось жаліє. Ви думаєте, українців, якщо Росія і інші народи Європи розділять Україну на частину, як казав Мольфар Нечай, то що, українцям стане легше, так? Хтось скаже, ну будемо ми в Європі. Будете в Європі? Та ні, ви будете в жопі. В великій жопі, а не в Європі ви будете. І згадайте, ви знаєте, моя бабуся Маруся казала колись, що буде війна. Маленька вона була, і так пальчиком мені казала, внучок, ще з малку. Старий монах ночував 2 дні на їхньому обійсті, мандруючий монах, були мандруючі монахи. Ходили по селам, проповідували в північній Бесарабії. Так от, вона сказала, він сказав, що буде війна, потім голод, а потім живі будуть заздрити мертвим. Тому, щоб цього не було, нам потрібно думати. Думати за Україну, як нам не важко. Приєднався пан Свен, пише, в Чернівцях менти почали пакувати хлопців. Що я пану Свену пораджу? Якщо хлопці не можуть не дати себе пакувати ментам, то треба тренуватися бігу. Треба менше їсти, треба присідати. Якщо ви кажете, пане Свен, що хлопці бояться вийти на вулицю, то для того, щоб його не спакували, треба мати сильні ноги, дихалку. Для цього треба качати ікри, просто це можна робити в хатинці, і присідати. Колись, коли я займався спортом, у мене рекорд був більше 300 разів. Більше 300 разів я присідав. Я присідав більше, ніж Майк Айрон Тайсон. Якось так. Тому, пане Свен, рекомендую чернівецьким хлопцям: присідайте, качайте ікри вдома, розвивайте дихалку, щоб на вулиці що можна було втекти. Якщо ні, що зробиш? Тоді здавайтеся. Здавайтеся, і вас повезуть на полігон, будете захищати батьківщину. Тут є два виходи: або так, або ні. Або втік, або пішов. І тут я не порадник. От. Ну і бачите, трошки пан Свен мене збив з теми стріму. Так от, шановні дорогі мої українці, перед тим, як розвивати тему стріму, попрошу традиційно допоможіть, будь ласка, з підписками. 51 700 підписників на каналі. Будь ласка, підписуйтесь, догонимо до 50, 52 тисяч підписників. Непогана буде цифра. І низький уклін людям, які допомагають донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Прошу вас, допомагайте, друзі. Сьогодні прийшло 2-3 донати по 50 гривень. І я дуже радий цим донатам, тому що люди, які мали 50 гривень, вони взяли і перевели їх на розвиток і на роботу мого каналу. Тому я розумію, що в наш важкий час без грошів'я, але все-таки 20, 30, 50 гривень присилайте. Кожна ваша гривна – це моя каторжна робота. Дякую. Хто приєднався, пан Віталій, всім привіт. Підтримую пана Віталія, всім привіт. П'ята хвилина. І тема стріму мало кого хвилює, тому що 14 подобайок і 27 людей в онлайні. Ви знаєте, в чому проблема України? В тому, що ми забуваємо тих людей, які за неї полягли. Підкреслюю, тема стріму «Українці, хто відповість за смерті українців?» Тема стріму. Ну, когось хвилює? Ну, от перемовини Трампа з Зеленським, там було вже в онлайні через 5 хвилин 200-300 чоловік. А ця тема нікого не хвилює. І от тому України не стає. Тому що нам байдуже смерті наших же земляків-українців. Нам байдуже, скільки їх помре. Нам байдуже, за що вони помирають.
Скажіть, будь ласка, де похований Петро Конашевич Сагайдачний? Де похований Богдан Хмельницький? Де похований Северин Наливайко? Де похований Іван Богун? Де похований Данило Нечай? Де похований Чорнота? Де поховані вояки Української Народної Республіки? Де поховані воїни УПА? Де поховані солдати, українці, які воювали в Великій Вітчизняній війні? А Україна мала 4 фронта. 4 фронта. Перший український, другий, третій, четвертий. І більше 50-60% цих фронтів складали солдати українці. Де їхні могили? Хтось пам'ятає? Я в Сокирянах знайшов могилу, де закопано більше 500 чоловік санітарних поїздів. Перший в Україні підняв тему санітарних поїздів смерті, які закопували прямо з теплушок солдат, прямо, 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 прямо біля колій. Я знайшов могилу 500 чоловік. Ви думаєте, там хоч якийсь обеліск поставили, хоч пам'ятний знак, що тут закопані 500 чоловік солдат радянської армії, які загинули, визволяючи Україну? Ні. До сих пір. Так отам і той напіврозвалений рів з закопаними, а там 300-500 чоловік. Вдумайтесь цю цифру. Так він там і сидить. Тому проблема України в тому, що українці забувають і зовсім не згадують про тих, хто загинув в Україні. 11-й рік війни з Росією. Третій рік повномасштабної агресії Росії проти України. Скажіть, будь ласка, хто згадує зараз наших хлопців та дівчат, добровольців, солдат ЗСУ, волонтерів? Хто? Подивіться, які кладовища по всій Україні. Подивіться, хто туди ходить. Правильно, туди ходять тільки родичі людей, які загинули на війні. Суспільство байдужіє. Суспільство байдужіє. Всім байдуже, скільки українців загинуло і загине. Людям байдуже. Кожен думає за себе, за свою сім'ю, за свою рідню. Страшна цифра, от 34 людини в онлайні дивляться. Стрім «Дзвінок Зеленського Трампа про мир» в онлайні набрав за 9 хвилин, він набрав вже до 400 чоловік. Ну і що далі?
Хто в Україні буде відповідати за смерті українців? Скажіть, будь ласка. Хто? Хто? Село Кринки на лівому березі Дніпра. Там загинуло 1100 наших морських піхотинців. 900 з них пропали безвісті, навіть тіл їх не знайшли. Скажіть, будь ласка, хто відповість за смерть хлопців молодих морських піхотинців? 1100 чоловік положили в Кринках. Хто? Генерал Солод? Так його списують втіхаря з ЗСУ на пенсію, з інвалідністю ще. Хто відповість? Хто відповість за смерті українців? Резніков, Сирський, тупі генерали з ЗСУ, які воюють по тактиці Жукова, завалимо противника м'ясом, баби ще нарожають. Хто? Хто відповість за смерті українців? Скажіть мені, будь ласка, хто? Залужний, пам'ятайте такого героя, кумира мільйонів, і зараз його знову розкручують. Бачили його вгодоване пикате обличчя з посмішкою в Лондоні? Бачили фотографія з Лондона у синьому костюмі, ширший, чим довший, з блискучою вгодованою обличчям і з посмішкою. Йому в Лондоні весело, так? А за Кринки хто відповість? А за Авдіївку, за Часов Яр, за сотні тисяч українських солдат, які загинули на полі бою з ржавими автоматами, коли їх кидали просто на убій. Хто відповість? Ніхто. Ніхто, ні Залужний, ні Сирський, ні Резніков, ні Умеров, ні командири бригад, ні тупорилі наші генерали, ніхто не відповідає. І це саме страшно. Саме страшно, коли немає відповідальності за смерті українців. Від слова взагалі, як я люблю казати. Крапка. І це смертний вирок Україні. Тому що ці кладовища героїв, які зараз відвідують тільки родичі, після війни взагалі забудуть. Забудуть після війни. Тому що всіх зараз цікавить мир. А ті, хто воювали, ті, хто скалічили, ті, хто закопані на кладовищах по всій Україні, про них забудуть. І будуть згадувати тільки тоді, коли треба буде привезти школярів і сфоткатись. Все. Проблема України в короткій пам'яті українців. Проблема України в тому, що вони ніколи не пам'ятають і забувають всіх тих, хто загинув за Україну, а іноді часто густо і просто, ну я скажу так, делікатно, хотів би сказати так, як є, але скажу делікатно, просто зневажають їхню пам'ять.
Україна приречена. Україна приречена, тому що українців можна покласти всіх. І за це ніхто не відповість. Хтось скаже, так війна. А я вам скажу, в арміях НАТО є відповідальність командира за кожного солдата. В арміях НАТО, в армії США, Великобританії відповідають за життя кожного солдата, тому що там суспільство контролює армію. І якщо десь якась втрата в армії, питають по всій суровості, від командуючого до генерала, до людини, яка командувала тим підрозділом. А у нас можна ложити сотні тисяч у могили. Кожен день гине тисяча українських воїнів. Село Кринки, де загинуло 1100 молодих здорових морських піхотинців. 900 з них пропали безвісти. Як 900 чоловік могли пропасти безвісти? Скажіть, будь ласка. І сьогодні я почув одну людину, колишнього полковника радянської армії. І він мені нагадав мого командира частини, якого перевели в Німеччину. Перевели за те, що він пропив усю частину, де я служив. Просто пропив. Поганяло в нього було Клик. Не може хтось згадає полковника Клика. Так от полковник Клик пропив цю нашу частину, а потім його перевели в ГСВГ, в Німеччину, в ГДР, за те, що він пропив частину. Так? Так от він мені нагадав, він сьогодні півгодини говорив про плановий відхід з Кринок. Плановий відхід з Кринок, плановий відхід на острова, плановий відхід з островів, плановий відхід з ЗСУ. Я все розумію, але ж подивіться, що було під відео цього полковника. До речі, його витягували на канал Політек. Політек, чорношляпочний канал Політек.ЮА. Назва Політек.ЮА, і люди дивляться Політик.ЮА. І підписуються не глядя. Коли я на Єгорі Кравцові прошу за кожну підписку, то там люди кидаються як сорока на то, що блистить. Політик.ЮА, і думають, ну там же Політик.ЮА. Так от чорношляпі зробили Політик.ЮА, і чорношляпий Сумнєвич, Гриневич, да, ведучий, витаскав на світ нафталінового старого полковника радянської армії, який півгодини казав, ну що, в Кринках полягли українці, але ж це ж війна, на війні є жертви, ну що наші відійшли на острова, ну що росіяни вибивають наших островів, ну що наші планово відходять. Почитали би ви коментарі під відео цим. Там написали, ЗСУ планово скоро відійдуть до Дніпра.
А тепер подумайте, скільки Збройні сили України ще будуть відходити. На той рік вони що, до Дніпра відійдуть? Так. Тому що нема чим зупиняти ворога, тому що нема зброї, нема толкових грамотних генералів, які вміють воювати по-сучасному. А є українська генеральська тупа мафія. Все. Страшно. Страшно, коли українці забувають своїх героїв. Коли в Україні ніхто не відповідає за смерті, за погибель сотні тисяч українців. А кажуть, що смертей, каліцтв у нас уже до мільйона, а може більше. Українці, хто відповідає за смерті українців? А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь, рідні дорогі, на YouTube канал Егор Кравцов. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Дякую друзям, які написали коментарі в чаті. Друзі, я прочитаю зразу після стріму ваші коментарі. Дякую вам, дорогі рідні. До слідуючих стрімів. Доброго, спокійного вечора.